Вітаю, друзі! 22 січня. Мене звати Катерина Терещенко, і це новини на Клочок Time. Про гучні заяви в Давосі, мир до осені, українських наводчиків Орєшніка, нові обстріли та викуп Гренландії далі. У Давосі великий прогрес у спробах зупинити війну, і він майже на фініші. Спецпредставник США Стів Віткофф заявив, що мирні переговори щодо війни між Україною та Росією зведені майже до одного ключового питання, і це вже неймовірний прорив. На Ukrainian Breakfast у Давосі він сказав, переговори йдуть дуже добре, і зараз сторони майже дійшли згоди. Залишилося вирішити зовсім одну важливу деталь. Однак, яку саме, поки не уточнив. А вже сьогодні, 22 січня, ввечері Віткофф вилітає до Москви, де планує зустрітися з російським диктатором, щоб, власне, розв'язати це одне його питання і підвести переговори до завершення. Після цього ще робочі групи в Абу-Дабі. Також Віткофф анонсував свій візит до Києва, поки без конкретної дати. Крім того, спецпредставник США натякнув на можливе скасування американських мит для українських товарів і допомогу з поверненням промислових компаній в Україну. Це частина ширшої економічної співпраці. Колишній спецпредставник США з питань України Кіт Келлог заявив, що мир в Україні може настати вже до осені цього року, якщо Україна протримається зиму. Під час панельної дискусії в Давосі, яка була частиною Всесвітнього економічного форуму, Келлог дуже чітко висловив свою думку. Якщо Україна переживе найгірші холодні місяці, уже навесні перевага буде на її боці, а це значить серйозний шанс для припинення війни. Я щиро сподіваюся, що до Дня Незалежності 24 серпня, тобто до кінця літа, ми побачимо мир на українській землі, сказав Келлог, підкресливши, що українські сили здатні стримати російське вторгнення. А він також звернув увагу на те, що Росія не виграє цю війну і все більше опиняється під тиском через великі втрати на фронті. За словами Келлога, Путін усе ще намагається знайти так званий гідний вихід з кризи, бо продовжувати війну – це визнати поразку. Далі коротко підсумую кілька ключових моментів із виступу Келлога. Якщо Україна пройде зиму, у неї буде стратегічна перевага навесні. Мир до Дня Незалежності України – цілком реальна перспектива, на думку дипломата. Росія не здобуде перемоги, і це змушує Кремль шукати вихід із війни. Загальний меседж – ключові місяці, зима та рання весна. Якщо Україна вистоїть, шанс на мир може реально вирости, і світ може побачити закінчення війни вже ближче до осені 26-го року. Та якими б обнадійливими й оптимістичними не були прогнози щодо миру від представників Сполучених Штатів, Захід не має відступати ні на крок у військовій підтримці України, бо на кону безпека усієї Європи, заявив Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. І звучало це не як дипломатія, а як прямий заклик до дії. Під час виступу на українському сніданку в рамках Всесвітнього економічного форуму Рютте наголосив, головний супротивник НАТО – це Росія, і саме тому підтримка України має залишатися пріоритетом.
Рютте також звернувся до союзників з Європи та Канади з проханням не зменшувати військову підтримку, адже саме зараз, за його словами, вирішується доля безпеки всієї Європи, не лише України. Генсек НАТО підкреслив, Вашингтон готовий постачати стільки військового обладнання, скільки потрібно, але Європа та Канада мають тримати цей потік живим і стабільним. Так чи інакше, Захід відмовиться від підтримки, якщо так станеться, це буде не тільки поразка для України, але й серйозний удар по всій системі колективної безпеки. Тому допомога має продовжуватися без жодних компромісів. Зазначу, що президент України Володимир Зеленський також вже в Давосі на Всесвітньому економічному форумі, в межах якого запланована зустріч з президентом США Дональдом Трампом. Тим часом Трампа не відпускає питання Гренландії. Тільки уявіть, 1 мільйон доларів може запропонувати американський президент кожному жителю острова за згоду приєднатися до США, пише Daily Mail. З цього виходить, що ціна Трампа за Гренландію 57 мільярдів доларів, адже на острові проживає близько 57 тисяч людей. Ба більше, Трамп відкликав загрозу тарифів і каже, що домовився про майбутню угоду щодо Гренландії. Раніше він вимагав, щоб європейські країни погодилися на умови США щодо Гренландії і навіть погрожував 10% мита на імпорт, які мали почати діяти з 1 лютого і підвищитися до 25%, якщо угоди не буде досягнуто. Але на Всесвітньому форумі він повідомив, що після зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте був досягнутий так званий каркас майбутньої домовленості щодо Гренландії та Арктики, і тому тарифи тепер не вводитимуться. Невже вдасться все вирішити підкупом мешканців острова? Будемо спостерігати. Що ж. Про виплати у доларах заговорив і кремлівський диктатор Путін. Каже, що Росія може заплатити 1 мільярд доларів у Раду миру Дональда Трампа прямо із заморожених активів у США. Рада миру – це нова міжнародна структура, яку запропонував Трамп для допомоги у мирних процесах, зокрема щодо Гази і, можливо, ширше в майбутньому. Для постійного членства у цій раді потрібно внести 1 мільярд доларів, і Путін каже, що Росія може заплатити цю суму уже зараз, але із коштів, які були заморожені в США після санкцій проти Москви. Як вам така схема? При цьому Путін так і не сказав прямо, чи буде Росія повноправним членом Ради миру. Він лише доручив Міністерству закордонних справ вивчити пропозицію і порадитися з партнерами, перш ніж ухвалити рішення. А далі взагалі цинічна заява, що залишок заморожених активів можна було б використати на відновлення територій України після укладення мирної угоди. Тобто пропозиція пов'язана не лише з Газою, але й з війною в Україні, пише Громадське. Не дивно, що це викликає багато запитань і суперечок у світі, бо ці кошти спочатку заморозили саме через агресію РФ.
Ідея платити за членство чи спонсорувати мир із таких грошей виглядає дуже, м'яко кажучи, незвично навіть для міжнародної дипломатії. А на фоні усієї цієї так званої дипломатії Кремль продовжує гатити по Україні. Пекло в Кривому Розі, там приліт балістики в житловий будинок. Також постраждав супермаркет, в якому знаходились люди, повідомляють місцеві канали. Вдарили іскандерами з бойовою частиною близько 650 кілограмів. Є постраждалі, серед яких попередньо є діти. Інформація про загиблих уточнюється. І сьогодні вночі в Одеській області ворог знову атакував цивільну інфраструктуру. У місті Чорноморськ один із російських безпілотників врізався прямо в житловий будинок, багатоповерхівку, де живуть сотні людей. Частина міста залишилася без світла. За даними очевидців, дрон мав посилену бойову частину, але, на щастя, вона не вибухнула. І це, каже, допомогло уникнути значних гірших наслідків. Через удар у місті зникло світло і тепло. Тепер електропостачання частково відсутнє. Воду можуть подавати за графіком. Фасад будинку пошкоджений, вибито скло. На місці працюють рятувальники та комунальні служби. Тим часом Кривий Ріг перебував понад 10 годин під шахедною атакою РФ. Про це повідомили в повітряних силах. І досі не може оговтатись від попередніх ударів РФ Київ. Близько 3000 будинків у столиці залишаються без тепла. Також діють екстрені відключення світла, повідомив мер Віталій Кличко. Він додав, що за минулу ніч підключити тепло до понад 200 будинків вдалося. Комунальники й енергетики працюють цілодобово, щоб повернути в оселі киян теплі батареї та світло. Тим часом СБУ затримало двох агентів російської розвідки, які допомагали ворогу після удару «Орєшніком» по Львівщині. Їх російські спецслужби вербували для збору інформації про наслідки ракетного удару по області у ніч з 8 на 9 січня. Затримані 64-річний житель Мукачева і 22-річний чоловік, якого завербували дистанційно. За планом ворога, молодший мав обходити місця ураження та фотографувати їх, а потім передавати дані старшому, який вже зв'язувався з російськими кураторами. Агент саме робив знімки поблизу місця удару, коли правоохоронці його затримали гарячим слідом, а іншого знайшли вдома у Мукачеві. Під час обшуків вилучили електронні пристрої з доказами передачі даних ворогу, а також записи розмов одного з агентів з російським куратором. Затриманим уже оголосили підозру за державну зраду в умовах воєнного стану, а прокуратура наполягає на безальтернативному триманні під вартою. Що ж, на цьому завершу. Втім, ще більше новин та аналітики на Клочок Time. Від вас підписка, від каналу свіжа інформація та інсайти. Слідкуйте і до зустрічі.